Трохи більше сорока трьох відсотків громадян, що мають право на приватизацію землі, скористалися ним. Тобто станом на перше січня цього року державні акти на право приватної власності на землю отримали п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять громадян району. Нерозпайована земля у Бириному, Михальчиній Слободі, Бучках, Мурав'ях і площі колишнього радгоспу Новгород-Сіверський.
Чого вони були не розпайовані? Тому що на, в цих господарствах знаходяться землі історико-культурного призначення. А інспекція по охороні пам'яток історії та культури не, не погоджує виготовлення проєкту розподілу земель без визначення цих земель і вимагає значні кошти за це погодження. І тому тільки якщо ну, є бажання або інвесторів взятися за це діло, або самі люди зможуть організуватися і визначитися ці землі, визначитися з цими землями, погодити їх в їх інспекції, і далі, ну, как бы, дело сдвинется как бы с мертвой точки.
Наразі у Бириному справа рушила з місця. Проект оплачує інвестор. Як зазначила начальник відділу Держкомзему у Новгород-Сіверському районі Анна Ковальчук, найближчим часом акти на биринські землі будуть виготовлені. Але не усі. Зі слів Ганни Ковальчук, документи інвестор оформляє тим, хто бажає віддати її в оренду.